Щось мені подобається ця тенденція, якісь щоденні відео, але є тема, з якою хочу з вами поділитися. Я, до речі, цим ніде ніколи не ділилася, но з вами щось прийшло таке натхнення поділитися, знаєте, кому буде важно почути те, що я зараз хочу сказати. Тим, хто знаходиться в якійсь своїй кризі сенсів, тим, хто знаходиться на роздоріжжі з приводу своїх подальших дій, своєї реалізації, і тих, хто реалізується і втратив якесь відчуття кайфу, задоволення від того, що ти робиш, або тих, хто вже реалізувався і розуміє, що е, я хочу щось другое, я хочу щось дальше, но куди йти, що дальше я не понимаю, і мені очень страшно і боязно е, втратити те, що я вже построила. Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог-експерт, яка шарить у людях і у запусках в тому числі. Я розказую про продажі, проявлення, в кайф, задоволення, легше, простіше, ніж ми звикли це робити. Грубо говоря, про інфобізнес. Як заробляти гроші в інфобізнесі по моєму методу. Але я анонсувала вже не раз, якщо ви новенькі на моєму каналі, якщо ви старенькі, ви знаєте, те, що я переходжу з інфобізнесу в іншу сферу діяльності. І ця сфера діяльності в моєму випадку це акторська професія, акторська, акторське мистецтво, acting craft, як це буде акторська діяльність, якщо там дослівно перевести його. І хочу я його реалізувати саме в Америці. Отут є це відео, де я розказую, куди я йду, але сьогодні я розкажу не куди я йду, а скоріше за все, чого я йду. І в, ці, в цих моїх словах хтось знайде для себе якийсь вектор, напрямок або нову думку, куди рухатися далі. От я по своїй е, реалізації дивлюся завжди в корінь мотиви, чого я це роблю. От моя перша освіта, вона юридична. Чого я взагалі пішла в юридичну освіту, там отучилась п'ять лет, юракадемія, там красный диплом, работала в суді, там рухалася цією кар'єрою. То, що в мене мама юрист, в мене мама там працювала, і я якби дуже хотіла радувати маму, бути як мама, от мама примір во всьому, я якби подражала їй в цьому, і мною рухала ця мотивація. Ну, быть як мама – це мотивація із травми. А потім, коли я якби рухалася цією мотивацією, зловила такий екзистенційний, екзистенційний кризис в двадцять вісім років, я вообще пошла, так, не хочу вообще никакой умственной деятельностью заниматься, це очень тяжело и вообще ужасно. Пойду-ка я на завод, пойду-ка я работать физически, там ніхто від мене нічого требувати не буде, а якщо буде требувати, воно буде дуже легке, просте і виполніме.
Е, і там я якби там справилася зі своєю власною кризою якоюсь. Е, кстати, тут є в мене підкаст, ем, я на нього не оставлю ссылочку в описании. Я була у Аї Дутус на подкасті і розказувала про цю історію призначення, всі ці движення. Е, і там я, м, е, вирішуючи свої якісь особисті питання за рахунок психології, поняла, що ні, навірно, я буду психологом. Це був е, двадцять перший рік, е, це було чотири там з хвостиком роки назад, і весь той час я рухалася по е, дорожці психології і прийшла від психології до наставництва. Е, і кожен раз я там десять разів змінювала позиціонування, ким я тільки не була, е, закінчила я на остановочці, де я працюю з експертами, де я працюю з людьми з інфобізнесу, які хочуть продавати або вже продають свої послуги в Інстаграм, але робити це легше і простіше, ніж е, якісь там звичні схеми і все остальное. Е, і в якийсь момент я зловила оцю е, кризу сенсів через питання, е, чим я хотіла би займатися до кінця своїх днів, або чим би я хотіла займатися прямо сейчас і готова ради цього вставати в п'ять ранку, і моя відповідь була не інфобізнес. Тобто це не інфобізнес. А якщо не інфобізнес, то що? Мені прийшла е, оця відповідь. І ви можете, ну, собі задати це питання. Е, і тоді я не розуміла, для чого це мені. Тобто е, я просто відчула, що я хочу цим займатися, це була зима минулого року. Я відчула, що хочу цим займатися, але в мене не було ответа на вопрос «зачем?». Тобто в психологію я пішла, там, допустим, вирішивши свої питання, я хочу допомагати другим людям. Є якась мотивація в цьому. І ви, кстати, можете, там, чим би ви не займалися, запитати себе, як я прийшла в цю професію, чому і зачем. Е, І чи готова я цим займатися до кінця своїх днів, якщо вирішувати прийдеться прямо сьогодні, а якщо ні, то що би це було? І це перше е, таке е, питання всередину себе для того, щоб определити вектор, куди мені рухатися далі. І я от там, мене, я ходжу в акторську студію, ходжу займатися з викладачем приватно. Кстати, тільки зараз вернулася з заняття, вже там, не знаю, пів одинадцятого вечора. Прийшла, і мені прийшла думка записати це відео. І там, ну, слухаю постійно від людей, як вони прийшли в професію, там, слухаю якісь інтерв'ю акторів, там, вони теж розказують, як вони прийшли в професію. А в мене якби не було цієї відповіді. Я думала, ну і там багато хто каже, ой, всі сунуться в акторську професію через те, що там багато денег, слави, оце селебріті, ком'юніті, таке от богоподобне, приближенне к Олимпу. Наверно, Настя, і ти туди за це сунешся. Ну, да мені вообще похуй, типу, я, я, якби, я знаю, що там є деньги, да, я люблю деньги і знаю, куди їх потрачу. Але сказати, щоб це була якась моя цель, там, красні дорожки, деньги, там, е, той же Оскар, це якби сопутствуючі атрибути. Але не це моя цель. І я, е, навірно, до літа, е, прикиньте, я із зими прошлого года е, до літа оцього займалася акторською, ходила, і я не понімала, зачем я це роблю. Тобто в мене було таке е, Внутрі мене вело, я знала, що мені цим зайнятися, но я не понимала, зачем. А потом я зловила свою якусь кризу сенсів, от, і в інфобізнесі, і в своїй, своїй житті личной, там, столкнулася з кучей процесів, там, якщо ви подивитесь YouTube мій трошки дальше, я там держу якби в курсі матеріалів, що відбувається. І я прийшла до відповіді на питання, для чого це мені надо. Ем, ну, ви можете там щас поставити на паузу і подумати, типа, ну зачем чоловіку, який успішний в інфобізнесі, там, робить запуски на вісімдесят тисяч доларів, може заробляти, е, працюючи там по п'ять годин на день, е, ну, сорок тисяч доларів вообще стабільно кожен місяць. Чого він це все кидає і піздує кудись там учитися і работать вообще в якійсь новій професії? Ем, і я для себе знайшла відповідь. Може, це поможе вам. Я за ці чотири роки постійно досліджую себе через різні інструменти, різних спеціалістів, різні вообще механізми, як тільки можна, для того, щоб понять, вот как пользоваться вот этим вот, э, вот этой машиной под названием Настя. Потому що ми ж всі народилися, прийшли сюди, і нам сказали «живи і процвітай», але інструкцію, як жити і процвітати, ніхто, блядь, не дав. І ми оце ходимо, щупаємо щось там, якісь трансформації, проходимо, якимось чином там рухаємося, зустрічаємо своїх провідників, хтось нас проводить, десь ідемо самі, як сліпі котята, десять років, спотикаємося і обжигаємося. Ну, коротше, і я в процесі чергової трансформації знайшла для себе відповідь на питання, для чого я це роблю. Я за весь цей час, поки я себе знаю, от мені сьогодні тридцять два роки, я виявила, що у мене є така особ... характерна особливість моєї особистості, я нахожусь на такому, знаєте, депресивному спектрі. Що це таке? У мене немає там офіційно діагностованої депресії або якісь такі штуки, але у мене є така історія, де я можу бути суперактивною, і я можу бути супердепресивною. Я можу бути такою в рамках одного дня, в рамках одного тижня, можу бути в рамках місяця, допустим, місяць активний, місяць депресивний, в рамках, не знаю, якогось сезону, там, не знаю, там, два місяці суперактивний, потім супер, в рамках года, можу год бути суперактивною, потім там два-три місяці супердепресивною. Тобто я отака, я про себе це знаю, і це е, е, така е, характер, характерна риса моєї особистості, яка е, як програма, вона в мене є. В мене є програма жертви, і в мене є програма творця. Я можу бути суперактивною, проактивною, в активній жизненной позиції, там, деятельной, все такое, а можу бути вот такой вот, не знаю, там, ленивой, жертвенной, там, і, і якою угодно. І можу бути, допустим, там, в програмі Є Б Ш, я така, там, куча задач, така вся там тайм-менеджмент, всі ці движухи, а можу бути така отлетевша, блядь, воно все не надо мені, ом намо, все само, якось воно саме складеться по волі Божій.
Ну, ви можете собі відслідкувати, ви по-любому, якби, хто, хто знає, хто знає, то знає. А хто не знає, ви якби, ну, узнаєте про себе якусь правду пізніше в зв'язку з своєю еволюцією, своїм ростом. Е, і я осознала, що ем, для того, щоб справитися з такими своїми е, полярностями, я використовую різні е, способи, різні методи. І якісь із них є конструктивні, якісь із них є деструктивні. Що таке конструктивні? Конструктивні – це ті, які допомагають і не отравляють жизнь. Деструктивні – це які особо не допомагають, але отравляють жизнь. От я там по своїм там родичам дивлюся, тому що це ж у нас все воно і генетично це все складається. Це завжди люди, які склонні перерабатувати, це завжди люди, які склонні к залежностям, там, алкогольним, там, сигаретним, там, ще щось, ще щось. І я в собі побачила, ну, є в мене ця частина, ця субособистість, така депресивна жінка, і вона дуже любить е, убігати від реальності. Е, хтось там в собі це побачить, там, я, допустим, люблю убігати від реальності, там, в фільми, в серіали, в скролінг ленти, в якісь отакі от движення. Е, і ця, ну, якби, часть мене, вона, вона завжди була, якби там не, не приховувати і не придушувати якимись там іншими програмами, вона є і вона завжди буде. Наша задача, ну, узнать, познакомиться со всеми нашими частями і грамотно їх пристроить. Потому що якщо ми не знаємо і не вміємо використовувати свої прояви ті, тіньові, тому що воно завжди ж таке порицаєме, осуждаєме, ми його в тінь е, виводимо, то, ну, якби, жизнь хороша, легка точно не буде. А якщо ми знаємо, що це таке, можемо його назвати, определити і правильно, созидательно використати, на цьому можна заробити свої самые большие деньги. Вот как я, там, допустим, на своем спасателе заробила самые большие деньги в инфобизнесе, потому що я пішла туди із цієї програми. Але змогла її монетизувати, вона мене не розрушила. І от подивитися так на мотиви можете свої, на свої професії. І вот эта потреба ем, убігати від реальності, невміння витримувати якусь реальність, тобто вміння, але на якомусь етапі, або вміння, яке дається со скрипом, я перевожу в созидательний спектр. Яким чином? Що таке акторське? Що таке акторство? Що таке вообще сцена или там кіно? Це місце, де ти можеш буквально зануритися в жизнь персонажа і прожити любую вообще роль, і бути зайнятий тільки нею, і не думати, і не жити ніяку свою жизнь. Тобто для мене це спосіб і можливість легально, із інтересом, із кайфом і, головне, з деньгами проживати будь-яку іншу жизнь, окрім моєї. Це так інтересно звучить, і я от в цю суботу відчула це на своєму житті.
Оця от, оці діп-, на-, наші депресивні частині, їй якби все одно на якесь там наше внешнє благополуччя, і внешнє, і внутрішнє благополуччя, воно якби є і є. І я от е, була на занятті акторської, там ми там прописували етюд, і, в общем, я була в етюді. І я настільки занурилася в цього персонажа, настільки створила його образ, там, і сверхзадачу, там, і все, все, що треба для того, щоб е, повністю в нього погрузитися, і що на моменті підготовки, і ті три хвилини, поки я була, е, грубо говоря, на сцені, я е, не думала ні про що інше, я не була ні в чому іншому, ніж в цьому. І це для мене було максимальне творчество, максимальне состояние потока, максимальне созидання, щось даже сродні медитації. Тільки це цікаво, тільки це, ну, корисно для інших, тільки це в перспективі очень оплачиваемая деятельность. І моя жизнь обрела смысл тоді, коли я знайшла, як мені мою травму, програму, як хочете називайте, якусь внутрішню історію перевести в те, що мені служить. Не те, що мене розрушає, а те, що е, создає якусь созидательну обстановку в моєму житті. А, так, і ще хотіла з вами чимось поділитися, чекайте, і я забула, блядь. А, ще момент. Згадала. Так вот, хто мене зараз слухає, перебуває в своїй власній кризі, вам не обязательно сейчас всім бросать все и искать новое предназначение, искать новую, нове щось там, кудись рухатися. Нет. Але якщо ви тут, на цьому каналі, значить, у вас є такі помисли, тому що ми всі притягуємося до людини по общим дорожкам, на одній радіоволні і частоті. Якщо ми говоримо в рамках якоїсь професії, яку, яка вам подобається, ви можете собі відповісти на вопрос, що я готова цим займатися до кінця життя, питання, що вам сьогодні не подобається, може лежати у формі, у форматі того, чим ви сьогодні займаєтеся. Тобто, по факту, те, чим ви подо-, те, чим ви займаєтеся, вам подобається, але ви подусталі, подвигоріли від форми. Якщо ми говоримо за інфобізнес, від е, форми контенту, від форми продукту, від форми реклами, від е, форми, е, я не знаю, там, внутрішньої роботи із собою, як ви рухалися там, з наставниками по цій дорожці. Е, і зізнатися собі в цьому, побачити це і поміняти форму, це може дати вам новий віток, може дати вам е, зробити з вашої старої діяльності, грубо говоря, нову. От е, у мене так відбулося. Я от за цей рік там робила, скільки в мене було, п'ять запусків, де я там запускала групи, там різні продукти, міні-продукти, е, високочекові групові продукти, на різний чек групові продукти, багато в мене було. І я поняла, що я вже все попробувала і мені надоїло. От я така от людина, мені дуже, дуже бистро е, щось наскучає, таке ес де ве гешна історія, і мені треба щось постійно новеньке, щось от, якось по-другому.
І я сьогодні е, працюю повністю по-новому, у мене по-новому контент, е, по-новому робота з учнями, це нові, нові е, взаємодії комунікації, нові чеки, нові результати і мої, і моїх учнів. І я бачу, як е, те, що е, те, від чого хотілося ригати ще там місяць назад, е, сьогодні стає тим, е, що може бути новою приємною робочою рутиною. І це вносить е, відчуття житті і задоволення туди, е, де особливо в моменти кризи кажеться, що вже ніколи нічого там не поміняється, і все, блядь, шеф, все пропало. Якщо тобі відгукнулося і маєш якийсь інсайт, поділися, будь ласка, ним внизу, мені буде дуже-дуже цінно і приємно. І якщо ти поділишся цим відео для тих, ти, з тими, кому це буде важно почути, і відмітиш мій YouTube, я буду тобі дуже-дуже сильно вдячна. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!